За справу беруться матусі. Як влаштувати дитину у садок і вибороти право обрати той дошкільний заклад, який найбільше підходить батькам? Відповіді на ці та інші питання шукають учасниці організації «Мами Прикарпаття». Їх зауваження стосуються й електронної системи реєстрації у міській ДНЗ.
Ми не можемо порівняти той список, який був попередній, той, в який реєструвалися, основний реєстраційний список, скажімо, з дитячого садка, з тим, який він є зараз. Є архів ті, хто вже попали в дитячий садок, а от той, який він був до того, ми його не бачимо. От, і в цьому якраз проблема. Хотілося б бачити, чи справді ті дітки, які реєструвалися, вони є по факту зараз в цій групі. Чи хтось, можливо, відмовився швиденько і на то місце взяли когось іншого.
Творці системи погоджуються, що вона має певні недоліки, зокрема стосовно того, що дитину можна записати лише в один садок. Однак щодо прозорості електронної реєстрації претензій немає. Навіть більше, її визнали найвідкритішою в Україні.
2 тижні тому ми отримали нагородження в Києві за найпрозорішу систему електронної реєстрації ДНЗ, яка запроваджена в Україні. Експерти приїжджали, оцінювали.
Матусі скаржаться і на те, що у місті не створюються нові місця у садках. Утім, це не зовсім так, каже Михайло Верес, адже цьогоріч з'явилися дві нові групи, планується відкриття ДНЗ у Хриплині та Вовчинці. Стосовно ж другої черги 17-го садка, то тут затримка, оскільки казначейство і далі не пропускає кошти. Однак не все так погано, адже є категорії дітей, які майже повністю охоплені дошкільною освітою.
Діти від 3-річного, 4-річного, 5-річного віку, вони в основному охоплені дошкільною освітою. І по великому рахунку навіть на сьогоднішній день в наших дошкільних закладах міста є ряд вільних місць саме для цієї категорії дітей, значить, молодшої, середньої і старшого віку.
Вирішувати питання браку місць у садках мами Прикарпаття планують відтепер спільно із владою. Мають і власні напрацювання, зокрема, пропонують відкривати садочки неповного дня.